Для львівських безпритульних у двадцятиградусний мороз життєво необхідними є теплий одяг, взуття, а ще можливість з'їсти чи попити чогось гарячого. Цієї зими бездомні не замерзнуть. Про це подбала влада, створивши ще минулого року нічліжку. А також львів'яни, які активно жертвують речі для людей вулиці.
Те, що на вулиці Кирилівській, три А працює нічліжка, вже помітили насамперед медики, адже минулого року до лікарні з обмороженням потрапило семеро безпритульних, а цієї зими всього двоє. Люди, які не мають дому, тепер ночують у нічліжці. Вона одночасно приймає п'ятдесят клієнтів. Зараз тут навіть розширили графік роботи, щоб бездомні якомога менше часу були на вулиці.
Маємо можливість забезпечити не тільки нічлігом, але так само людей, котрі є без притулку, без прихистку, теплим верхнім одягом, гарячий душ, одноразове гаряче харчування.
Але бракує шкарпеток і спідньої білизни. Не відмовляться у нічліжці також від вітамінів.
Якщо би хтось мав можливість і бажання допомогти нам вітамінами, тобто, можливо, кілограм яблук або цитрусові, декілька лимончиків, апельсинів, щось таке від, вітамінне. Нам досить багато людей приносить, власне, не якісь великі кількості, а так в торбинці.
Здати трохи зимових речей можна й до банку одягу, що на вулиці Героїв УПА.
Шуба і дубльонка.
Дві речі тільки, а ну то приносьте.
Так. Переношу, зараз принесу вам. Добре?
Останнім часом побільшало не лише тих, хто потребує одягу, але й львів'ян, які приносять речі, здебільшого ті, які вдома вже не знадобляться.
Светери, сорочки якісь, ще щось тепле жінка назбирала. Зараз я принесу дві сумки таких здорових.
Банк речей працює у понеділок, середу та п'ятницю з десятої до тринадцятої. Зараз тут найбільше бракує чоловічих речей.
Чоловічого одягу теплого і взуття. Взуття дуже мало, зовсім майже не приносять.
Щоб раптом ніхто не замерз на вулиці, соціальні працівники проводять щоденне патрулювання, вишукують бездомних, які втратили здатність пересуватися, бо чиє життя у небезпеці. Якщо раптом і ви помітите безпритульного, телефонуйте до нічліжки за телефоном двісті тридцять три десять сорок дев'ять. Так ви зможете долучитись до порятунку чийогось життя. Христина Стець, Юрій Герасимов, Вадим Дмитриченко, наш репортер.